Приблизно так я спалив щеплення, але це було не так, а я кинув щеплення на другій передачі, воно просто згоріло. Тому тут же нове щеплення, далі встановлений новий редуктор, він заварений. І як бачите, вже автомобіль нормально працює, нормально зжигає задні колеса і тепер вже готовий, щоб на ньому тренуватися, але мені не подобається його зовнішній вигляд, плюс мені не подобається його салон. Саме тому заїжджаємо в бокс, викидуємо все, що заважає. Далі, напевно, що малярка, але що буде далі, побачимо далі. Собственно, зараз їдемо в бокс розбиратися з салоном. Поїхали. І тепер можна розібрати салон повністю. І зараз вже салон знятий повністю. Для чого? Тому що в мене з'явилися ось такі кенти. Знаєш, що це? Звісно, знаєш, братик. Це ковши. Скільки коштує, не можу назвати, бо це був подарунок. Проте, гля, бімарка Cobra 3. І розмір мій. Ковші треба підбирати по розміру людини. Був розмір S, я не вліз. Емочка якраз для мене. Тому якщо ти хочеш брати беушку, то треба тобі спочатку помірятись, як тобі буде нормально, і тоді вже все, оп, в поворотиках можна буде нормально їздити, коротше, клас. Тому цей салон рідний іде на продаж, плюс він дохера важить, тому що, подивись, рідна шумка, тут просто поролона дохеріща. Якщо нижня частина, тут просто товщина, ну, коротше, ось це все має дуже велику вагу. І навіть просто сідушка, от BMW-шна рідна, дивись, ось це водійська. Тут є і подушка безпеки, і регулювання всякі. Я однією рукою, ну, типу, підняти можу, але це не дуже просто. А коли я підходжу до ковша, то це історія, типу, два пальці хоп, і все. Тобто вона не важить взагалі майже нічого. І, соответственно, автомобіль повинен поїхати набагато краще, тому що раз немає зайвої ваги, то вже можна газувати. І під ці сідушки також треба спортивні паски безпеки, які в нас вже є. Саме тому розпочинаємо встановлювати ковши і паски безпеки. Для нас це дуже багато часу, а ви вже побачите, як це відбулося. Тому, собственно, ну, дивись. Пу!
Приблизно так відбувається, коли в тебе спрацьовує подушка безпеки, але ти можеш спати спокійно, якщо оформив страховий поліс на Hotline Finance. Тому що, по-перше, в тебе це займе буквально 5 хвилин. По-друге, ти можеш обрати для себе саму вигідну ціну. По-третє, ти просто будеш спати спокійно, це важливо. І в-четверте, у мене для тебе є промокод на знижку в 10% на будь-який страховий поліс. Звучить він так: ARCHI10. І все, знижка на страховий поліс будь-який, який ти собі обрав. Встановив франшизу 0 і все, ти не паришся, катаєшся собі на автомобілі, в когось в'їхав, в нього так подушка класнула, а ти кажеш, що, брат, в мене бабок нема, але є страховочка. І все, і він же бігає в твою страхову компанію, а ти спиш спокійно, і він спить спокійно, вас обох виручає сервіс Hotline Finance. Саме тому залишаю посилання в описі, заходиш, оформляєш страховий поліс, і навіть якщо тобі сьогодні не треба, можеш встановити дату активації полісу на тоді, коли тобі потрібно. Все, посилання в описі, а ми встановлюємо ковші. Це класно.
И подушка в кадр, нахуй.
Чу. І прямо зараз автомобіль готовий. Ну як готовий? Корч взагалі не може бути готовим, з ним завжди є що робити. Але що ми зробили на сьогодні? По суті, це стоковий двигун, заварочка, механіка, гідроручник, салон, пошов нахер, два ковша, чотирьохточечні ремні, які прямо зараз встановлені не дуже коректно, але ми це переробимо. І два шльома. Все, вже можна виїжджати, кататись по сухому. Але в мене є постійні проблеми з цією тачкою, і вони сугубо мої. Заключаються вони в тому, що мені подобається, щоб тачка ще виглядала стильово, а не тільки карчово. І це проблема, тому що стиль, по суті, це стенс, ближче до стенсу. А коли ти її занижаєш, ну я як зробив? Зробив її спочатку низькою. Що сталося? Виворот чіпляє арки, я не можу нормально їхати боком. Далі моя постійна проблема, як прямо зараз. Передні колеса 18, задні 17. Я хотів їздити на 18-х, але всі їздять на 17-х. І сама популярна, сама дешева гума – це наварка 17 225 на 45. Тому попереду залишилось 18, позаду такі, і вона вже виглядає трохи взорваною, але в цілому ще непогано. Чому непогано? Тому що я ще позаду встановив проставочку 25 мм для зовнішнього вигляду. Проте, які проблеми? Наварка, вона постійно продається якась. І, наприклад, зараз мені продали не 225, а 235 на 45. І в мене затирає тут все. Минулого разу я брав колеса у другої людини, Джафік, велика подяка, тому що я закінчив свою гуму, і його колеса мені протерли арку, і фарба згоріла. Коротше, в мене постійно особистий гемор з колесами. Я хочу, щоб вони стояли поширше, але воно постійно щось задіває. Тому прямо зараз, щоб нормально виїхати, я викину ці проставки і поїдемо вже катати трек.
Який досвід мені коштував 150 баксів. Короче, я встановив нову гуму і поїхав роздавати боком. Всі тут їдуть як? 2-3 кола і зупиняються. А я зробив тумблер на вентилятор. І тому в мене двигун перестав грітися, і я такий повірив в себе, думаю, а що то всі 2-3 круга слабаки. Я щас буду давати безконечно. Навалюю два кола, раз на гуму, а там протектора до херіща. Я такий, все, буду їхати без зупинок. І знаєте що? Я перегрів задню гуму, і від неї залишилось ось це. Коротше, вона просто згоріла, вона відслоїлась. І тому зараз я вже з досвідом, з новою гумою, їду 2-3 кола, і гума в мене остиває. Плюс задня давка. Вона завжди повинна бути 1,5 атмосфери. Коли я виїжджаю, в мене 1,5. Але коли я приїжджаю і гума прогрілася, то в ній давка двойка, і треба травити задні колеса. Тому на цей раз у нас є вода, і ми будемо охолоджувати автомобіль. Сподіваюся, що гуми вистачить на більше. Поїхали. Коротше, у мене на сьогодні задача проїхати весь трек боком. Так, старт. Постановка. Хуйня. Едем дальше. Газу, газу. Тоже шляпа. Открылся, открылся. Есть! Ручник! Ручник! Перекладка! И на ручнике опять хуйта, сука! На камерку шляпа! Давай в стену! Нет, baby, в отсечке! Сюда! Фу, дым, сука! Проехал как рак, но з кайфом таким я вам передать не можу. Просто. Зараз пробую трохи краще. Просто важко ще балакать, їхати, щось думати, коли ти в третій раз в житті на цьому треці. Але це тупо з кайфом, з димком і з Ще раз кайфом. І дивіться, що буває з корчовими машинами. Ну, це, як правило, нормальна історія. Тобто, і таке може стати з кожним. Я зараз чому лажаю? Тому що я почув, як по-іншому робити постановку. Я робив її по-своєму, у мене все вийшло, але це не той темп. Я, коротше, заучував, як робити неправильно. Тепер мені пояснили щось нове. Звісно, воно з першого разу не виходить. І з другого, напевно, також. Але похер, в тому і прикол цих тренувань, що ти їдеш не на результати, ти їдеш на нові знання. Саме тому, ще раз, другий раз, есть, пошел. Оп. Лучше. Лучше. Лучше есть. Давай, перекладочка, газу. Открылся, открылся. Оп. Целый газ! Перекладка! Ёб твою мать, что так быстро? Хорошо, хорошо. Газ, дымом, давай, давай, на стену. На стену, ёб твою мать! Охуеть! Сюда, блядь, давай, дым, ты шо? Разъеб! Вот это получилось! Опять же, може там не на якийсь результат, але це просто дуже класно. Ось такий у мене словарний запас. Ну, сорян! Вам просто, якщо ви не розумієте зараз мене, треба щось таке спробувати. Сука, дивись, як в фільмі в цьому. Бутилка під педаль чуть не закатилась. Пошла і нахер отсюда. Третій раз сейчас або в стіну заїду, або вообще проїду ідеально. Короче, ідемо ва-банк. І того я дізнався, що саме важке – це розпочати. В мене всього було по сухому 3 тренування, і я насправді боявся розпочинати їхати по сухому, тому що я думав, що, блін, стоковий двигун не зашитий, 215 кінських сил, він буде вмирати, мені буде важко і взагалі по сухому автомобіль буде слабоватий. Але я переборов себе, якось приїхав по сухому, зрозумів, що в мене невірний редуктор, тому що мені колись порекомендували поставити саме короткий. Далі тут я на самому короткому в другій передачі Одразу вперся тут перед колом, далі. Коротше, я не міг розігнатися, а часу на перемикання тут немає, бо тут іде одразу двойна перекладка. Коротше, перемикати нема часу і треба назад повертати редуктор. Ідеальний. Тут, сюди, під цей трек феофанія 3,46, як я розумію, на свій автомобіль, а в мене зараз 3,2. Теж нормально, а той, що був 3,94, херня, він реально дуже короткий. Плюс саме важке розпочати, тому що спочатку все дуже дорого, так як я все починаю розуміти за свої кошти. Наприклад, самий перший раз, саме перше коло, я такий, як не облажаться, треба, їду, переживаю, бам в бровінь колесом, мінус диск. Друге коло, другий диск і третє коло. Саме дороге, ну, хоча вже не саме дороге, але, коротше, мінус бампер. Після цього я вже зрозумів, як треба щось їхати. Мені сказали, як налаштувати підвіску, тому що вона була дуже м'яка, я її зажав і, в принципі, якось поїхав. Далі в мене закінчилась гума і все. Друге тренування я теж приїхав з двома колесами, виїхав з беушкою. Беушка закінчується просто за 2-3 кола, нахер, коротше, беушка — це шляпа. Коротше, беушних колес вистачає на 15 хвилин або на 3 заїзди всього. Далі мені Джафік Тачка в плюс підігнав два своїх колеса, тому що вони в нього просто були запасні. Я поїхав на них і на проставках. У мене кольосна база стала ще ширша, зацепу стало ще більше і мені стало важко. Але я почав щось якось розуміти. І так, як я вже казав, в мене був тумблер на вентилятор. Коротше, я перегрів задню гуму, вона бахнула. Що там внутрі? Ага, нічого нема. Мінус $150, плюс поїхати купити, і плюс шлема необхідні, плюс ковши, плюс ремені, це все необхідно. І, коротше, в перші два тренування іде самий дорогий, як я вважаю, етап. Далі сьогодні третій, і мені вже щось якось зрозуміло. Так, траєкторія ще шляпа, але в цілому мені вистачило двох покришок, тому що я їхав 2-3 кола і остивав, плюс поливав водою, плюс вже радіатори не гріються, коротше, автомобіль нічого не гріється, і в принципі тепер можна їздити. Звісно, предела тюнінга тут немає взагалі. Так як виворот в мене просто сошки голів, ставить Вайсфабрик, я не знаю вам, чи потрібна ця вся інформація. Коротше, далі все впирається в бюджет. Якщо хочеш їхати швидше, краще, треба насипати сюди гроші. І вартість одного такого тренування з гумою, зі всім, в середньому доларів 500. Якщо літом, якщо по жару, це не бюджетно. Чи можна зекономити? В принципі, так, просто менше їздити. Чи варто це робити? Напевно, що ні. Чи варто це робити кожної суботи? Побачимо, чи я вивезу таке питання. Але в цілому емоційно, класно і прикольно. А коли ще буде дощ, що буде і бюджетно, 500 гривень в бак і все. Ну і За мероприятие, так сказати. В цілому, на сьогодні все. Я зробив свої висновки. Сподіваюсь, вам теж цей відос щось додав. Плюс я хотів ще її пофарбувати, але теж зрозумів, що треба спочатку навчитися їздити, а потім вже робити заміну кольору. Саме це я прямо зараз і роблю. Катаюсь, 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 і навіть часу на перефарбування її тупо нема. На сьогодні все. Щастя, здоров'я, дякую, що зі мною. Гарного настрою і пока.
Якщо вже схотів собі купити таку саму, не поспішай, перевіряй за допомогою сервісу CarVertical, бо може потрапити тобі в руки ось такий тотал. Просто перевертиш. Ну, це просто хлам. Тіп їхав на дріфт, а просто не доїхав. Ну, коротше, таке купляти не треба. І дарую тобі промокод на знижку ArchiLow. Це знижка 20% на будь-який звіт. Можеш перевірити будь-який автомобіль для себе перед купівлею. Посилання на CarVertical в описі.
Пацани, що скажете? Походить ще гума чи ні? Дивіться, як її роздуло. Це я докатав її до кінця. Є момент, коли треба зупинитися, але ми його не використовуємо, їдемо на всі бабки. Тепер ця гума підходить ще на мотоцикл. Диви, як її класно роздуло. А ось це, знаєш де? А воно ось тут намотано на рычаги, вокруг пильника. Коротше, треба шукати ніж, зрізати. Ой, сука. Але кайф.